Світ матраців.
Є. І також Inflame, де деревне вугілля.
Так, дякуємо. Це чотири наші генеральні партнери, яким ми дуже дякуємо.
Скинулися разом з нами.
Так, і ми придбали цей велосипед. Поїхали далі, наші велопартнери. І я пропоную зараз кожному нашому другу, спонсору, партнеру один оплеск всього давати. Це ж так просто.
Да, давайте звільнимо свої ручки і на один, два, три, один раз всі разом плеснемо, да? Давайте, приготувалися. Один, два, три. Хлоп! Молодці.
Клас. Поїхали. Макс Драйв.
Хлоп! Вело...
Big City Ride, перший заїзд.
Не спішимо. 3 метри від нас. Три. Не спішимо.
Ми стартуємо!
Так, трошечки, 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 не спішіть, чуть-чуть. Помаленьку, помаленьку. Нас буде ще мати.
Не поспішаємо.
Дуже-дуже обережненько, не спішимо. Ми пригальмовуємо обережно. Тут бруківка, ми не можемо їхати швидко. Так, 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 супер. Ми ще виїжджаємо з площі Народної, нас дуже багато. Але завтра знаєте, що напишуть ЗМІ? А, да. Нас було 16.
Ох, чимало нас сьогодні приєднуються ліворуч, праворуч велосипедисти.
Тут також їдемо прямо, аж до вулиці Митної. Не спішимо. Не спішимо.
Дякуємо ректорату за те, що прийняли нас сьогодні
Мене і Сашу.
Только не спеши, притормаживай.
Не спішимо, друзі, Є трошки калюжі у нас. Це нормально, був дощик. Зараз
І там тут велогонки.
Звичайно, не виспаний.
Нічого. Ми вітаємо наймолодшу, це для твоєї сестрички. Саша, давай, подивися нашому фотографу.
О, і Світочка вже є.
Світочка, тут. Давайте поплескаємо, наймолодша учасниця.
Рік і 10 місяців. Бачите, це для тих, хто питає в інстаграмі, а зі скількох років можна
І цей подарунок від велокрамниці, яка знаходиться в Минаї. Велик.
Да, там, до речі, проводять техогляд велосипедів, є в них різні запчастини, є також і аксесуари до ваших велосипедів.
Світлана, ми тебе вітаємо. Світочка.
Все.
Так, все, забирайте.
Вона вже тобі не віддасть, дивися, вона вже його держить. Ой-ой-ой, держіть Світу. А, фоткають, я поняв.
Я зрозумів.
Сфоткали?
Ми тримаємо.
Тримаємо.
Саша.
Чекай.
Так.
Чик.
Є фотографія.
Вона не чувствує підтримки.
Тримай, це коробка.
Коробка.
Там гарантія. Все.
Там гарантія.
Вітаємо вашу сім'ю. Класно, що у нас по-справжньому. Тут знаходяться всі номерки, які є у вас. Я боюсь, щоб вони не повипадали звідси. Але як вже є. Давайте я поставлю на землю і я... Вилітають, поверніть номерки сюди. Ми поставили на землю, і я просто буду нахилятись, не дивлячись, брати якийсь номерок, діставати, і ви крокуєте до нас.
Але якщо можна, ми просимо весь цей трошки молодших наших спеціалістів, будь ласка, відійти.
Так, отож, давайте домовимось. Я дістаю номерок, і ви йдете сюди до діджея і забираєте свій подарунок. Добре?
В кінці, хто не прийшов, тоді ми розіграємо цей подарунок ще раз, да? Це для того, щоб ви не затягували. Ми назвемо номерок, ви підходите, забираєте. Якщо не прийшли, ми розіграємо ще раз.
Отож, поїхали!
А що розіграємо, Саш?
Давайте підтримаємо один одного, ми починаємо нашу лотерею.
До речі, чекай, може ми. Я б хотів, знаєш, кого запросити?
Перший номерок 139.
139. Ми вам віддаємо бургер і один сертифікат.
139. Є такий номер? Якщо є, ходіть сюди. Поїхали далі. Наступний номер. Дістаю із нашого кошика. Так.
Є, 139.
Це Номер. Туди, туди До дівчат.
Ну, там до дівчат.
Номер 282.
282. До речі, Саша, а сьогодні. Вот, є номер 282. Тримай. Це тобі бургер. Їж бургери. <laughs>
Номер 59.
Номер 59. Саша, у нас, до речі, сьогодні будуть всі номерки продані, тому можемо, в принципі, і сюди запрошувати.
я дуже швиденько. Номер 59. Окей. Рухаємось далі.
Номер 59, де? Нема?
16.
16. Є! А! У! Є! Давай, біжи до нас.
Бачимо, що вам вже не 16.
Номер 16, подарунковий сертифікат у гру «Дитячий пейнтбол» і піца. <laughs> Це для вас.
Так,
Ще піца від Піцавуд, велика вже тепер.
Відчуйте себе на 16. Номер.
Він біжить до нас.
Ні-ні-ні, це 157.
157.
271.
270.
А номерок дайте мені.
Є торт Ужгород і сертифікат від Пабхауса на лімончелло. <laughs> Тримайте. Покажіть нам. Є. Там сертифікат внизу. Це для вас також.
Рухаємось далі. Номер 39.
Номер 39. Тобі за участь.
Далі наступний номер.
Так, стоп, у нас, Саша, закінчились ці подарунки.
Але є ще
Є від Велик. Від
За які ми не прийшли. І це номер 240.
Велика також Пабхаус і салямі Пабхаус.
Номер 240.
Ось, Номер 240, ідіть до нас. Тримайте. Є, це для вас, дякуємо.
Наступний номер. Це номер 36. Це як Валерій.
Ще один вес. Ще один сертифікат на 500 гривень, баланс 36 є і магазин Велик з аксесуарами, все для вас.
36.
Тримайте. Є, тут фоточку.
І у нас ще є чотири набори, за які ми не прийшли. Давайте, я їх швиденько розіграю. Поїхали. Це номер 33. Це як мені.
Номер 33. Волоси, та, волосся, не волоси.
Так.
Розвивається.
Вітаємо вам.
Вас X-Power Gym вам дарує на один місяць безкоштовний абонемент, а також тортик від Штефаня. Це якраз взаємозаміняємий предмет.
Це на ноль вийдете.
<laughs> Да. Один поїсте, один відпрацюєте. Прекрасно.
Поїхали далі. 64, це як нашому фотографу.
64.
Будь ласка, номер 64. Є хтось?
Саша, він більше не прийде. У нас є номер 64.
Так, є номер 64, добре.
Є. Дякуємо вам за участь. Також тортик для вас і подарунковий сертифікат у Велофан. Є, бачимо, дякую. Може, о, фоточки.
Ну і я знаю, що серед вас є учасник, якому 50 точно. І це номер 50.
<laughs> Кому недавно було.
Так,
Номер 50. Хто? Є?
Номер, дуже блатний номер 324. 324.
324, Макс Драйв, 500 гривень, а також піцавуд для вас. Тримайте фоточку на пам'ять, щоб ми вас запомнили. <laughs> Давай, велик, розіграємо далі.
Так, окей. Не велик,
Аксесуари велик, ну не велик. <laughs> Аксесуари від велик, сертифікат на 300 гривень від Велофану.
Так, і поїхали. Номер, о, а це от дійсно як мій вік. 27.
Добре, що ти про вік сказав.
Так, 27.
27, біжить мужчина дуже серйозний, не знаю, чи значком, чи ні.
Так, За правильну команду вболіваю.
27. Тримайте, це для вас. Посміхніться.
Вітаємо.
Хорошо.
Реально?
58.
58.
Хорош! Вам шкіряне взуття, дивіться, на 500 гривень, а також лазертаг на 250 гривень, Сергій.
Все, Сергій, насолоджуйтесь.
Це вам. <laughs> Тримай. Те. Є, йдемо далі. Так, хто у нас там? Ще два сертифікати.
Номер 151.
Макс Драйв на 500 гривень, а також 500 гривень у пейнтбол. Два сертифікати. Номер 151.
Є хтось?
151. 151 немає, так?
Добре.
Давайте далі.
Поїхали далі. Наступний сертифікат. Ми розіграємо ще декілька призів від нашого генерального партнера.
Номер 150. Покажіть нам, будь ласка. 132, Sorry, 132, да, согласен.
Дивіться, ми з Валерою зараз повернемось, і ви побачите два QR-кода.
А, і я.
І ми дамо вам буквально одну хвилину, щоб ви зробили свій donate.
Сфоткали.
І хто зараз зробить найбільший donate, отримає подарунок еквівалентом в декілька тисяч гривень.
Так. Але перед цим ми розіграємо рандомний подарунок. Давай рандомний донейт.
Так, тому Любий donate підійде, любий, і 10 гривень, і 15. Але якщо хтось задонейтить тисячу, повірте, або дві, ми точно відіб'ємо ваш donate. Це 100%. Я гадаю, що в нас дуже рівні спини і QR-код взагалі не можна считати.
Можна, якщо у вас не Android, там можна зум зробити.
Так. Тому давайте ми хвилину ще так постоїмо. І, можливо.
До речі, дуже незручно себе почуваю. Я завжди, коли проводжу, я не можу спиною стояти до людей.
Але, Валерій, ти можеш роздітись і перевдіти QR-код наперед. Але тоді він набере опуклої форми.
Не біда?
Це лучша форма.
Ну давайте, чи будуть якісь донейти на банку? Валерій? Не сканується?
Ну я вже розвернувся вперед. Не сканують ніхто. А ні, є двоє молодих людей, які не сканують твій код. Якщо щось, у нас є ще на сторіночці Big City Ride є закріплена монобанка. Можна перейти в інстаграмі.
Є, сканують, я бачу, приходять.
Так.
Донейти.
Можна в інстаграмі перейти по посиланню на сторінці Big City Ride у шапці.
Так.
А, дивись, він зробив два донейти, але просто окремо 2000 гривень і ще 1111. Тобто сьогодні людина задонейтила 3111 гривень. Ваші оплески для Жені. А також ти ж значками. Купив значки? Скільки? Ще купив 5 значків, це ще 1000 гривень. Дайте ваші оплески для Євгена, наш постійний велолюбитель. Він, до речі, приїхав на велосипеді, який ми розіграли минулого разу з значком гербом України. Ось такий він старенький, як Саша, але це також велосипед. Ага, не робить мікрофон твій. Отож.
Дійсно не робить мій мікрофон. Поміняйте батарейки, будь ласка. І ми починаємо дарувати вам подарунки і відбивати ваш донейт. Аксесуари від Max Drive та Velofan. Подушка від Світ Матрасів. Дрива від нашого генерального партнеру Inflame і Вугілля. Тримай. Далі сертифікати від Дмитра Горячева, Max Drive, Balance, Прага, Pub House, від Велофану, X-Power Gym, від всіх сертифікати. Ці оплески також від всіх.
Є хтось, хто приїхав на машині із велосипедом?
Є такі?
О, у вас багато. На машині із великом? Так.
Ну ось молодий чоловік, давай вручимо.
Кому? Якому? Якому
Ну ось в окулярах, бачиш.
Із дитиною.
Просто хтось показує, у вас водійських прав навіть немає.
Да.
А ось молодий чоловік на авто, ходіть до нас.
Ідіть до нас. Давайте поаплодуємо мужчині, який приїхав на машині з дитиною.
Я повертаю всі номерки.
Ми вам на пікнік даруємо від Інфлейма ось такі от подаруночки, розпалювачі і дрова трошечки, трошечки трісочок.
Отож,
Справитесь? Так, тримайся за вушка, за вушка тримайся, щоб не впало.
Отож, друзі, ми повертаємо всі номерки назад до нашого кошику. Всі, які брали участь у розіграшу, всі, абсолютно всі, повертаються назад. І зараз ми хочемо запросити сюди Світлану Олександрівну, наймолодшу учасницю сьогоднішнього велозаїзду.
Якщо ще є. Є ще, є ще.
Саша, Саша, Света, ви ще тут?
Да, там ось ззаду.
А можна?
А Світочка, витягне нам один папірець.
Тому що зараз ми розіграємо велосипед.
Норку.
І норкову шубу. <laughs> Але перед цим, друзі, я би хотів, щоб ми знову подякували всім тим людям, які допомогли нам влаштувати це велосвято в місті Ужгород і придбати цей велосипед. Тому давайте подякуємо нашим генеральним партнерам. Це енергетично-інвестиційна група.
Ваші оплески! Також це офтальмологічна клініка Дмитра Горячого.
Були вже тут, вони тут. Світа, ходи сюди до нас на сцену. Давай.
Яка із?
З тої сторони.
Світочка, там є сходи.
І зараз наймолодша учасниця велозаїзду дістане.
Наймолодша учасниця, подивіться, як вона виглядає.
Так, давайте. Я підніму цей кошик.
Дістане Світочка? Світлана. Вона вже зайнята Ютубом. Що, один номер. Дістань один папірець. Один папірець, будь-який. Ні, не хоче. В общем, велосипед сьогодні ми не розіграємо, бо Світлана Олександрівна не дуже бажає.
Добре, давайте поплескаємо Світлані. Дякуємо тобі, золота. Ти сьогодні найменша учасниця.
Ну, що замаленька.
Ну, але нам дійсно треба когось маленького, не хто.
Велик паде.
Давайте, хто з малюком прийшов? Ну що я? Ну з яким ти? Давайте, ось бачимо, молодий чоловік.
Той, що виграв дрива. Є. А дістане мала? Дістане? Попробуємо, давайте спробуємо. Діставайте.
А давайте ви нам її представите.
Як звати?
Як її звати?
Владислава її звати.
Владислава.
А тата як звати?
Саша.
Владислава Олександрівна, доброго дня. Ці оплески для вас. Ви зараз оберете людину, яка виграє велосипед. Одну бумажку, Владислава.
Діставай один папірець. Будь-який, діставай. Діставай папірець один. Тебе вийде. Діставай папірець. У неї вийде зараз. Є. Один, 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 будь-який.
Є!
Є, давайте поаплодуємо Владиславі Олександрівні.
Вау!
І
велосипед від наших генеральних партнерів.
Отримає номерок, у якому скільки цифр?
Так я зараз скажу, і 200 людей уйде <laughs> звідси.
Ну добре, давайте так. Остання, тобто яка праворуч, це цифра 4.
Остання цифра цього номеру. Зараз останеться 7 людей. <laughs> Знаєш,
Праворуч цифра 4.
Отож, виграє.
І це двозначне число.
Але чекайте, можливо, цієї людини немає тут, і ми будемо вибирати ще раз. Тому не скажіть.
Це двозначне число. І друга цифра 4.
У кого тут є двозначне число і друга цифра 4? Максим, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, практично 7 уже є.
Всього має бути 9.
Тому й дуже, дуже, дуже
Вирогідно, що зараз ми відразу дізнаємось
переможця. Перша цифра цього номеру не 3.
Перша цифра цього номеру 7, але ні.
Перша цифра цього номеру. Давай відразу назвемо двозначне число.
Давай, на 3-4. Готовий?
Да.
3, 4. Це номер
54! Номер 54! Хто? Хто? Де? Що? Нема?
Реально?
Є? Виходи сюди! Показуй! Номер 54 і наш переможець!
Є переможець!
Андрій, ми зразу так палимося, що знаємо. Ми просто всіх знаємо.
Це Ужгород.
Це Ужгород, ми всі всіх знаємо, друзі. Номер 54, цей велосипед. До речі, Андрій є волонтером дуже великим, який поставляє машини на фронт для наших воїнів. Давайте похлопаємо для Андрія. Ці оплески для вас. Сьогодні ви допомогли нам зібрати ще на РЕБ-станцію. І цей велосипед Норко від наших генеральних партнерів для вас.
Пані та панове, вітаємо переможця! Номер 54!
До речі, до цього велика ти ще отримаєш Inflame дрова. Там вугілля.
Пані та панове, Ми розіграли велосипед.
Дивимося на Женьку Кудрявця.
Дякуємо Владиславу Олександрівна, яка дістала переможний номерочок. Вітаємо тебе.